Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні друге квітня і поговоримо про останні новини, які надходять зі Сполучених Штатів. Трамп за своєю традицією зробив кілька заяв, плюс зробили кілька заяв представники його найближчого оточення і журналісти, які кажуть, що мали можливість, власне, з Трампом поспілкуватися про різні актуальні теми, які стосуються як Сполучених Штатів, так і, власне, України. Отже, перше і найголовніше. Спочатку прозвучала заява від прес-секретарки Білого дому, що Трамп розчарований лідерами обох сторін, і Зеленським, і Путіним, оскільки, ну, немає такого прогресу, на який Трамп сподівався з точки зору завершення російсько-української війни. Ну і в нього, так би мовити, є певні питання стосовно до того, як організовувати взагалі цей процес перемовин і яким повинно бути перемир'я. Крім того, вона зазначила, що Трамп збирається в Трампі, в травні відвідати Саудівську Аравію. І отут от вже почали з'являтися деякі конспірологічні теорії, що з великою ймовірністю він може, наприклад, в травні в Саудівській Аравії зустрітися, власне, з Путіним. Але думаю, що можливість цієї зустрічі буде визначатися тим, як будуть тривати далі перемовини і до чого вони взагалі приведуть. Далі була заява Трампа, яка, власне, стосувалася України і Зеленського. Трамп сказав, зацитую, що я бачу, що він, тобто Зеленський, намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів, і якщо він це зробить, в нього виникнуть проблеми, великі-великі проблеми. Далі він ще додав окремо на наступний день, що я не спілкувався з Зеленським, але почув через вас, що вони зараз кажуть, я укладу цю угоду лише в тому випадку, якщо ми вступимо в НАТО або щось подібне. Ну, ніколи цього не було. По-перше, ніколи це не обговорювалося. По-друге, я думаю, їм задовго до Путіна сказали, що ви не йдете в НАТО. Тут дивна взагалі історія, яким дивом Трамп згадав про НАТО і угоду про рідкоземельні метали, тому що Україна дійсно в такому контексті жодного разу питання не піднімала. Зеленський навіть окремо це спростував і сказав, що ми не згадували про НАТО в плані підписання цієї угоди. Але тут цікавим є інший момент, що американці, мабуть, розуміють, що можливість підписання цієї угоди трошки так затягується, м'яко кажучи. У України є певні застереження. Насправді цих застережень дуже багато, і про це навіть написали абсолютно провладно налаштовані особи в нашій державі, які раніше працювали, наприклад, у владі, або цю владу підтримують зараз. Ну, скажімо, всім відомий Мустафа Найєм, який колись відповідав за так зване велике будівництво, ну, принаймні за певну його частину. Так от, є в нас дуже багато питань, і очевидно, що будуть тривати перемовини вже між урядами і буде вирішуватися, в якому форматі цю угоду підписувати. Але Трамп тут посилює тиск і намагається Україну якби підштовхнути до правильного, на його думку, рішення. Але з іншого боку, далі виникли ще цікаві такі моменти. Прозвучала заява власне, від Fox News про те, що Трамп розчарований путіним і вважає, що Путін тягне час. І, відповідно, на це треба якось буде реагувати, зокрема, наприклад, посилювати санкції щодо російського тіньового флоту. На фоні цього ще вже були посилання від Reuters на представників адміністрації Трампа, які вважають, що перемир'я в Україні навряд чи буде досягнуто в найближчі кілька місяців. І знову-таки питання в тому, що все це затягує саме Російська Федерація, це затягує, власне, Путін, це не робить Україна, а це робить Росія. Більше того, зранку з'являється повідомлення про те, що п'ятдесят сенаторів Сполучених Штатів, а це рівно половина Сенату, на чолі з всім відомим нам республіканцем Ліндсі Гремом і демократом Річардом Блюменталем, вони представили двопартійний законопроект про введення санкцій проти Росії у випадку, якщо Кремль зірве мирні оці зусилля президента США щодо України. В якості покарань пропонується запровадити, наприклад, п'ятсотвідсоткове мито на всі імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран і інші продукти Російської Федерації. Ну, тобто, в принципі, виглядає це дуже е, круто, я б так сказав, е, з точки зору тиску, реального тиску на Російську Федерацію і з точки зору притягнення її до якоїсь реальної відповідальності за те все, що вона робить, і, що дуже важливо тут зазначено, не робить. Це важливе дуже уточнення, оскільки е, ну, росіяни та багато щось там розказують, але мало щось виконують. У них, до речі, тут була заява від офіційного представника Міністерства закордонних справ, що вони, ну, Російської Федерації, що вони не бачать поки якихось реальних пропозицій зі сторони США стосовно завершення війни. Росія не може прийняти те, що пропонують Штати, просто так, їм треба все обговорити. І взагалі вони знову хочуть вирішити першопричини війни, ну це їхня стандартна мантра, яку вони активно достатньо використовують, але ну виглядає все це знов-таки як затягування часу, банальне затягування часу і бажання якимось чином розказувати одне і не робити конкретних кроків щодо вирішення ну тих ключових питань і проблем, які стоять на сьогоднішній день, як власне перед Сполученими Штатами, так і Україною, ну і частково там тією ж Російською Федерацією. Так що не виключено, що Трамп дійсно змушений буде, ну, думати про якісь інші кроки і якісь інші речі, які будуть стосуватися посилення тиску на Російську Федерацію. Він говорив, що на цьому тижні, можливо, відбудеться його телефонна розмова з Путіним, і в цьому насправді криється одна дуже велика загроза, тому що одна справа там розказувати журналістам чи представникам свого оточення, що ми почнемо тиснути на Росію і ми посилимо цей тиск, що, безумовно, ну, позитивно сприймається в Україні, але і захоплюватися нам не варто цією ситуацією. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, як Трамп себе поводить після, власне, розмови з Путіним.
Оце ключова проблема. Російський диктатор, як і все, все його оточення, вони дуже добре знають, що з себе представляє Трамп. Вони дуже добре попрацювали над його когнітивною картою. Вони знають, що говорити, як говорити, і знають, як змінювати тональність розмови, як змінювати предмет розмови. І як знову займатися тим, що просто, ну, водити його, по суті, за ніс і відтерміновувати прийняття якихось конкретних рішень. Може бути така історія, що вони дійсно по телефону поговорять, і після цього Трамп в черговий раз скаже, що в нас була чудова розмова, ми начебто ні про що й не домовилися, але домовилися зробити кілька наступних кроків, знову прислати свої команди, які там поспілкуються, щось там, власне, обговорять, і на основі цього будемо вирішувати тоді далі всі проблеми, які виникають між Росією та Україною. Тобто може бути такий момент, і Путін може в черговий раз виторгувати собі певний час для того, щоб ну, не сідати реально за стіл перемовин і реально війну не закінчувати. На цьому фоні показовим є ще ну, один момент, одна інформація, яка з'явилася теж сьогодні зранку, про те, що переговорник, власне, від Путіна, оцей Кирило Дмитрієв, який фігурував під час і перших зустрічей і дуже тісно спілкувався з Віткоффом в якості такого, знаєте, посередника, який там допоміг повернути громадянина Сполучених Штатів до батьків, ну, на батьківщину з Росії, і взагалі активно так брав участь в організації перемовин в Саудівській Аравії. Так от Дмитрієв може відвідати Сполучені Штати Америки. Про це пише сі ен ен. Він може провести перемовини щодо зміцнення відносин між двома країнами, які прагнуть завершити війну в Україні. Дмитрієв написав такий, ну, достатньо неконкретний пост про це, що от згадав про таку можливість. Зустрітися він може, власне, там з Віткоффом, тобто зі спецпредставником Трампа з питань Російської Федерації, ну, от ці питання обговорювати. І знаєте, от е, специфіки цієї ситуації, унікальності, я не побоюсь цього слова, додає той факт, що Сполучені Штати Америки тимчасово зняли санкції для того, щоб надати Дмитрієву візу. Тобто, якщо це відбудеться і ця інформація підтвердиться, і він дійсно кудись там поїде, це буде перший, по суті, візит високопоставленого російського чиновника до Вашингтона з дві тисячі двадцять другого року. Тобто, може бути таке, що це дійсно відбудеться, він приїде, в них буде така дуже приватна розмова з Віткоффом. Зрозуміло, що Віткофф потім передасть всю інформацію Трампа і буде там, власне, представляти позицію Трампа, але виглядати це тоді буде не дуже приємно для нас, тому що коли контакти зводяться вже виключно до таких міжособистісних взаємин, у росіян, на жаль, тут є перевага над нами. У нас на сьогоднішній день всі представники команди Зеленського, представники Офісу президента, вони близько не мають таких контактів, як мають росіяни, наприклад, з тим же Віткоффом. А Віткофф має прямий контакт з Трампом, це треба розуміти. В тій дипломатії і в тій системі політичних взаємин, яка вибудована на сьогоднішній день в Штатах, Той, хто має доступ до президента, особистий доступ до президента, може визначати, по суті, всю політику, яку здійснюють Сполучені Штати Америки. Росіяни це, судячи з усього, дуже добре розуміють і намагаються цей фактор використати по максимуму. Є можливість особисто поспілкуватися, значить, Дмитрієв збирається і їде. Ну, не є, ну, не буде такої можливості, принаймні треба запустити таку інформацію, подивитися на реакцію, ну і знов-таки в черговий раз посіяти певні сумніви, як всередині американського істеблішменту, так і всередині союзників Сполучених Штатів Америки, так і, зрозуміло, в Україні, про те, що у росіян насправді більше є важелів впливу на прийняття певних рішень в Сполучених Штатах, і вони цими всіми моментами будуть активно користуватися. В будь-якому випадку цей тиждень буде показовим, оскільки як і телефонна розмова, так і можливий візит Дмитрієва, скоріш за все, визначить подальші кроки Трампа стосовно завершення російсько-української війни. Не побоюсь прогнозувати, що з великою ймовірністю Трамп оголосить, скоріш за все, після всіх розмов про якийсь черговий раунд перемовин і про те, що обидві сторони, обидві, я підкреслюю, обидві сторони повинні більш відповідально ставитися до взятих на себе зобов'язань. І отут можна згадати, що і Україна начебто передавала інформацію американцям про те, як росіяни били по нашим енергетичним об'єктам, і Лавров вчора заявив, ця сумна коняка, що вони начебто якийсь список передали американцям тих об'єктів, по яким била Україна. Не знаю, чесно кажучи, що вони там придумали, але те, що вони це роблять і намагаються якимось чином перебити наш порядок денний, ну це очевидна історія. І от в цій ситуації в нас дійсно ключова проблема полягає в тому, що в нас поки додаткові якісь контакти, за допомогою яких ми могли б, скажімо так, передавати цю інформацію, вони практично відсутні. Можна обіграти і можна скористатися ситуацією з оцим законопроектом, який підготували сенатори. Якщо зараз згадає Верховна Рада України про свою суб'єктність і на рівні міжпарламентської дипломатії якось поспілкується, в тому числі з цими американськими парламентарями, і дійде з ними якоїсь там спільної позиції щодо того, як там координувати зусилля, як запроваджувати ці санкції проти Росії там і так далі. Але на заваді цьому може стати дві речі. Перша – це те, що Офіс президента дуже не любить якісь такі прямі контакти, які відбуваються без нього. І друге – це, власне, угода про корисні копалини. Мені здається, Трамп не просто так про неї згадав, він буде, судячи з усього, посилювати тиск на Україну і заганяти нас в такі умови, коли нам дуже складно буде відмовитися, власне, від підписання цієї угоди. І отут знову на арену, за логікою, повинна була б вийти Верховна Рада і сказати, що нема питань, ми будемо все це розглядати, але давайте через міжпарламентські процедури, оскільки ми є представниками українського народу, різні там політичні партії, і мова йде про ну, корисні копалини України, ми повинні брати в цьому безпосередню участь і комунікувати з американцями. Офіс президента навіть таким чином міг би створити для себе кращі стартові умови для початку цих перемовин, тому що завжди можна було все перевести частково на парламент і сказати, що є процедура, і давайте ми цій процедурі будемо слідувати. Але чи зроблять це на Банковій, чесно кажучи, питання відкрите. Я думаю, що тут буде інший варіант. Рано чи пізно підпишуть якусь угоду, вона навряд чи буде супервигідною для України, це треба визнати. Можливо, якісь корективи туди внесуть, але ну, не ті, ну, які є принциповими, наприклад, там для е, Сполучених Штатів Америки. А потім, після того, як це відбудеться, от якраз спробують все це повісити на Кабмін і на Верховну Раду і сказати, що вони будуть нести за це відповідальність, оскільки вони за це голосували, вони це ратифікували, ну а Офіс президента до цього, по суті, ніякого відношення не має. Тож спостерігаємо, дуже уважно дивимося, в тому числі за трекерами флай-радару, куди який літак буде летіти, полетить чи не полетить Дмитрій, власне, до Сполучених Штатів, оскільки це може визначити, ну, як мінімум, на найближчі кілька тижнів весь процес перемовин, ну і тих зустрічей, які можуть відбутися як між Сполученими Штатами і Росією, так і між Сполученими Штатами і, власне, Україною. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайки, репости, підписка вітаються. До зустрічі на каналі і слава Україні!